Всіх вітаю! З вами Марія, всім вам гарного настрою та приємного перегляду. Давайте роздивлятись, бо е, хочу спитати в цієї філіжанки, про що вам треба вже знати. Давайте розглянемо. Дивіться, для когось е, з літерами Н, В або ваші ініціали, або людини, від якої очікуєте новин. Новини, ну, тут як про зустріч, знаєте, як домовляння про зустріч, або людина хоче вам сюрприз зробити. Але я бачу, що посміхаєтесь, тож, певно, це буде приємний сюрприз. Так, далі. Що далі ми розглянемо? Давайте з особистого життя розглядати. Ну, знаєте, тут і тут є і інформація сімейного якогось порядку вона. Дивіться, показаний трикутник, але це не, не яка, якась там любов на стороні. Це коли втручається третя людина у відносини чоловіка та жінки і накручує саме жінку. Саме жінка прислухається до того, що їй кажуть. Це може бути там мама чиясь, це може бути, ну, може там сестра, але старша тоді за чоловіка. Ось такі. Літери Б показані, зараз бачила, Л, М. І знаєте, тут будуть образи саме в чоловіка. Ну, тут, ну, спочатку він дуже такий посміхнений, а потім вже людина ображена, вже, знаєте, тут, ну, тут таке, така несимпатична взагалі-то ситуація показана, бо, знаєте, як хворіти будете цією ситуацією. Вона по нервах буде бити дуже-дуже сильно. Проясниться потім ситуація, але може бути вже пізно. Вже е, мені показано, що м, якщо щось робити, то треба зараз, бо потім розійдуться шляхи цих людей і, ну, вже нічого не повернеш. Тож Будьте уважні, бо здається, що хоче розсварити. сорок два показана е, цифра над всією цією ситуацією. Це або чийсь вік, або там, я не знаю, там рік народження, може, дійсно там стара людина. Ну, тобто тут така ситуація, що він грошей або не приносить, або замало. Ну, тут щось, знаєте, як наговорює на нього, а взагалі-то не такий вже він непоганий тут показаний. Тут просто людині він не подобається. Далі давайте роздивлятись, що вам вже треба знати. Що або поряд з вашим, з вашою будівлею, з домівкою вашою, або десь взагалі-то в сім'ї, або близька подруга, є якась там, знаєте, чорна кицька бігає поряд з вами. Людина, яка, знаєте, от не має до вас взагалі-то хоч якихось світлих почуттів, там, думок, просто людина наповнена негативом, і ви занадто довіряєте цій людині. Це якесь ваше дуже близьке оточення. Ну, як знаєте, навіть людина може е, має можливість приходити до вас додому. Але щось ускладнює. От, знаєте, як, скажімо так, як, ну, як після того, як людина йде з вашої будівлі, то як, якось так навіть дихається важче. От придивіться до, до, ну, хтось з вас до своїх там, кого приводите додому, кого пускаєте додому, бо людина не дуже добре показана. Так, далі. А ось тут, так, хвилиночку, тут щось. Тут мені показана ситуація: двоє людей, двоє чоловіків. Розмова між ними про зміни, розмова, щось треба завершити. І мені показана ситуація, коли один чоловік очікує, на якусь дію, на якесь виконання. Інший чоловік якось знаходиться, ну, як в питанні, знаєте, от щось йому незрозуміло. Може, там взагалі-то не дійшли згоди, може, хтось когось, ну, не зрозумів. Бо, дивіться, показане питання саме по виконанню. Треба якусь крапку поставити, але, ну, щось воно як застигле якесь. Знаєте, от щось нічого не відбувається, а треба, щоб щось воно якось там було. Потім, але дивіться, радість вона то буде за допомогою. Вона не сама по собі якось там зробиться ситуація, да, виконається, а це за допомогою людини. Воно все вийде, все буде зроблене. Так, показана наступна ситуація, коли жінка дуже така дієва, знаєте, от багато чого вона робить самотужки. А насправді, як між двома чоловіками знаходиться. Дивіться, вона вбачає для себе вдачу в чоловікові, ну, як за спиною його знаходиться, але зі спини до неї інша людина підходить. Десь якийсь чоловік, ну, як мріє про неї. Якось він так волів би бути поряд, але, ну, не дуже воно там і виходить щось. п'ятдесят один, літера В, не знаю, що то вона для вас означає, або п'ятдесят сім і та ж сама літера В. Може, комусь це підказкою, щоб розуміли, що то дійсно ваша якась ситуація. Так, далі. Ось тут мені показаний молодий чоловік, може син комусь з вас, може племінник. Він якось, знаєте, от, може для когось це, ну, там, коханий. Дивіться, тут показана якась фінансова ситуація, людина шукає того самого ключа, щоб для себе відчинити, ну, певні двері, так? Щоб мати змогу щось там для себе змінювати. Ці певні двері будуть для нього відкриті жінкою. Може вами, може це за допомогою якоїсь іншої жінки, там, може це, ну, роботи стосується, наприклад. Бо ця вся ситуація, вона у перспективах, вона не буде так, знаєте, швидко якось виконуватись. Вона, ну, як, як іде підготовка, по цій ситуації, але вона сама по собі ще не відбувається. Так, літера Л, О, Ф. Ось такі літери. Показана жінка, яка у перспективі буде щось там, знаєте, ситуація, як з дитиною буде прояснюватись якась ситуація, яка на, на сьогодення вона ще, ну, знаєте, геть не зрозуміла для вас. Або це ви знаєте, от, може, то з вашими якимось родичами пов'язано, або з подругою. Не може людина розібратися, але так буде ще недовго. Тут якось ситуація буде прояснюватись. Це як по телефону буде розмова йти про, про таку ситуацію. Далі. По роботі давайте побачимо, що вам треба вже знати по роботі. Тут для когось з вас, для, ну, мені показана і жіноча, і чоловіча статури, ситуація змін по грошах. Тут якась така, знаєте, ну, ну непогана взагалі-то. Тут, знаєте, грошова сума така, що перед вами будуть відчинятись якось нові можливості, нові перспективи. Якось так, знаєте, трошки більше зможете собі дозволити. А, далі. Зараз тут якась допомога зависа. Як треба, людина не задоволена саме тією ситуацією, що їй треба швидше. Їй треба, щоб та допомога прискорилась, але тут поки так воно не виходить, є певні обмеження. І дивіться як, тут або два-три якісь періоди, або двадцять третє число, воно дасть певні зміни. Так, далі. Ну, тобто для кого як? Люди ж різні дивляться, то я не можу, тут така вона, як на два боки ситуація. Потім, дивіться, дуже справедливі зміни для когось з вас, як вмикаються, знаєте, як воно як сюрпризом для вас прийде. Якісь вдалі зміни, але вони, знаєте, вони як не швидко впливні будуть. Ну, тобто така вдача, знаєте, яка на одну мить скористалась і все. А це просто зміни, які Вмикають для вас вдалий період. Тож, ну, ви, ви не пропустите, ви будете розуміти, ну, що до чого, що це дійсно якась вдача для вас. І намагайтесь, будь ласка, як нам, якомога більше зробити, бо це, ну, якби то, знаєте, не, не назавжди <laughs> період, на жаль, а він має теж свої м, часові обмеження, тож треба б прискоритись в якихось справах. Так, літера Е, Є, З і літера У тут є, щоб розуміли, для кого це. Так, зараз тут ще побачимо. двадцять сьоме число показане, вона, воно буде важливим для когось з вас саме з твариною. Тут якийсь песик мені показаний, світленький такий, такий якийсь у нього стерчить хвостик такий недовгий і стирчать вушка. І така, я не знаю, що то за порода, але знаєте, як по зросту, то не дуже такий сильно високий, може по коліна, може там, ну не дуже, не, не, не сильно там вище, чим, ніж по коліна. Якась ситуація, яку треба буде розглядати або зі шлунком тварини. Може щось з'їсти. Будь ласка, будьте уважні, не давайте йому там на вулиці десь щось там жувати, щоб ви бачили, де там тварина бігає і що вона їсть, бо потім треба буде у лікаря проясняти ситуацію, що там з ним коїться. двадцять сьоме число, воно важливе в цій ситуації, бо як захворіє. І це, знаєте, ну, так як мені показано, то буде хазяїн або хазяйка винні в цій ситуації. Не тварина винна, бо вона не розуміє, що вона робить. А тут людина треба наглядати. Ну, от така філіжаночка, тут я вам все розповіла. З кимось не дуже добре, ну, як, знаєте, не дуже добре спрацює якесь радіо між людьми, знаєте, коли передають один до одного інформацію, вона настільки буде А, така, знаєте, викручена. Не треба буде дуже там кум, сват, брат сказав, передав. Не зволікайте, будь ласка, на таку інформацію, бо там така дурня накрутиться. Поки до вас дійде, там ну, просто аж за голову хапайся. Цінуйте, будь ласка, себе і свої нерви. Тож на цьому я завершую філіжаночку. Я маю надію, що вам то було цікаво і що ви щось корисне для себе почули. Бережіть себе, будьте до себе уважні, до своїх рідних і близьких. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!